Восьму добу відстежуємо і аналізуємо з воєнної точки зору далі разом із нашим наступним співрозмовником Сергій Грабський, військовий експерт, з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Сергію.
Мої вітання, добрий вечір.
Ну, розпочнемо, напевно, зі свіжої аналітики від Інституту вивчення війни. Він припускає, що спроби росіян захопити Бахмут близькі до кульмінації. І як це вже було на правобережжі Херсонщини в серпні. Війська окупантів помітно тоді деградували. І, власне, десь приблизно те саме зараз з ними відбувається в районі Бахмуту. Їм бракує особового складу і боєприпасів. Чи вбачаєте ви такі паралелі?
У певній мірі. У певній мірі. Знаєте, якщо проводити паралелі з Херсоном, треба усвідомити, що там ми абсолютно свідомо йшли на знищення оборони противника, знищуючи особовий склад, пункти управління, бази, склади боєприпасів і, найголовніше, комунікації. І ми фактично відрізали противника, примусивши його відступати з цього напрямку. Тут ситуація виглядає частково подібною. Чому? Тому що так, противник вже перейшов, деградував в якому сенсі? Він перестав проводити атаки великими скупченнями військ, тобто він від бригадних артилерійських груп, від яких він відмовився, якщо я не помиляюся, ще в жовтні місяці деградував до ротних тактичних груп, а далі зараз здійснює наступ або намагається здійснити наступ виключно такими невеличкими групами піхоти, десь до взвода, можливо, до посиленого взводу, там при невеликій підтримці техніки. Тобто вони перейшли до такої масштабної системи атак, коли використовують більшості особовий склад. Говорити, що це призводить до повної деградації, не можна. Чому? Тому що треба розуміти, що вони спираються на дуже розгалужену систему комунікацій, і до певної межі вони можуть собі дозволити витрачати особовий склад. Крім того, я б хотів звернути увагу, хто, власне, атакує або намагається просуватися на Бахмутському напрямку. Це не кадрові, у більшості своїй не кадрові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, а так звані приватні військові компанії, плюс частково кадрові підрозділи російської армії, але я маю на увазі так звану народну міліцію ЛНР, ДНР, ну, втрати в яких ніхто особливо не рахує.
До речі,
Але це свідчить разом із тим, що противник не може собі дозволити масоване використання цих військ, а я маю на увазі не війська саме Російської Федерації, штатні підрозділи у тих кількостях і в тій якості, які вони могли б бути використані у разі необхідності штурму. І тут ситуація дійсно працює на нас, коли ми фактично перемелюємо противника, який не здатний більше нарощувати ударне угрупування на цьому напрямку. І з цієї точки зору, ну, можливо, американцям видніше трошки, вони бачать трошки далі і мають трошки більший обсяг інформації доступний. Це свідчить про те, що противник просто фізично не може приділяти вже достатньо уваги саме цьому напрямку. І з цієї точки зору ми можемо говорити про те, що вони частково видихаються у підсумку.
До речі, про власне кадрову російську армію. Тут сьогодні буквально от з'явилася новина від Сергія Череватого, речника Східного угруповання війська. Він каже, що тепер вже не одна ПВК там присутня, не тільки вагнерівці, але і ПВК, яке називається «Патріот», і яке афілюється із міністром, ну, оборони, це не оборони, це нападу Російської Федерації Шойгу. А що це взагалі таке? <laughs> Як це? У міністра офіційної особи своя ПВК.
Так,
Це що?
ну, ви знаєте, це трошки така специфічна ситуація, яка характерна для російського суспільства. Ми ж бачимо фактично, що повар Путіна має свою ПВК, міністр оборони може собі дозволити залізти у державну кишеню і створити своє ПВК, в якій, власне, воюють і представники головного розвідувального управління, і представники сил спеціальних операцій. Той же самий Кадиров, Рамзан Кадиров, він використовує, по суті, свої власне ПВК або свої армії і так далі, тому подібне. Тобто нічого нового тут немає. Нічого нового тут немає. Кожний зараз, знаєте, намагається створити якусь там, ну, я б сказав так, подушку або наростити свої власні зусилля, щоб, можливо, вони чітко усвідомлюють крах, що наближається, крах кремлівського режиму, для того, щоб перейти вже в нову фазу протистояння вже між баштами Кремля, якщо можна, або між павуками в тій же самій банці, маючи певні преференції і свою вишколену армію. І саме тут ми говоримо про створення такої армії або наявність таких підрозділів, як і ЧВК «Вагнер», і Пригожинська інша компанія «Ліга», і в даному випадку компанія «Патріот», яка прив'язана до міністра оборони, і, здається, ще декілька компаній, які присутні. Але це не міняє суті боротьби. Нам треба воювати з всіма противниками, які є, ну, власне, розуміючи, що перед нами стоїть і як з ними боротися.
У Бахмут приїхав керівник, начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Звісно, питання, яке ми винесли в обкладинку, які завдання отримують наші спецпризначенці, це питання риторичне, очевидно. Але про що може свідчити сам факт такого от візиту головного розвідника в епіцентр лінії фронту?
от саме зараз. Ну і реакцію на все це, на суспільство російське, яке, напевно, споживає оте локшину про те, що Бахмут вже взяли, як вплине на них цей візит?
Ну, ви знаєте, я завжди казав, що генерал – це посада політична, і з огляду на це треба розуміти, що такий візит, він має, перш за все, політичний підтекст, для того, щоб показати, що керівник найвідповідальнішого, одного з найвідповідальніших органів Міністерства оборони не боїться приїхати в Бахмут, показати, що місто стоїть, що воно контролюється українськими військами. Ну і відповідно на місці, знаєте, я завжди надавав перевагу саме практичним поїздкам, практичній роботі для того, щоб на місці з'ясувати, що власне діється на землі, як нас казали, що відбувається в тому просторі, на тій ділянці фронту. І тому такий візит є доцільним з точки зору прибуття туди міністра, вибачте, голови розвідувальної агенції, Агентства України, і треба так само і підтримати наші підрозділи, наших військовиків, тому коли посадова особа такого високого рангу прибуває для виконання певних функцій, які на нього покладені, це дуже добре.
Пане Сергію, десь на початку минулого тижня залишалося лише припускати, здогадуватися, версії будувати про те, а чим же завершиться візит Путіна вперше за 3 роки до Білорусі. І от більше ніж тиждень по тому, чи стало більше ясності щодо цього візиту, які можна зробити з нього висновки?
Ви знаєте, ясність стала, ну, говорити про ясність дуже складно, <laughs> безумовно, тому що все, що робиться там, воно йдеться у непублічній сфері. Але треба розуміти, що перш за все Путін віддячив своєму вірному союзнику, якщо можна їх назвати союзником, і ціною на газ, і додатковими ресурсами, які продовжують існування білоруського політичного режиму. Ви знаєте, усвідомлення того, що Білорусь, ну, на сьогоднішній день не готова воювати з Україною на сухопутному напрямку, є абсолютно зрозумілим і для кремлівських можновладців. Тому ми говоримо про те, що зараз вони роблять все, щоб створити умови. І згадайте просто ті масовані атаки, ті вкиди інформаційні, які говорили, що ось завтра вже Білорусь на нас нападе. Це було 25, 26 число.
Угу.
Люди мали би впасти в паніку, цього не відбулося. Але треба розуміти, що ситуація зараз склалася настільки серйозно, що фактично Білорусь виконала всі попередні умови щодо втягування її у сухопутну фазу конфлікту. Фактично їм залишається тільки оголосити мобілізацію і почати розгортання своїх бойових підрозділів. До цього ще справа не дійшла. І це, мабуть, пов'язано в тому числі з тим, що Росія не спроможна передислокувати на територію Білорусі достатньої кількості сил та засобів. Динаміка передислокації і розміщення військ противника на білоруській території складає десь приблизно до 2000 особового складу в місяць, що абсолютно не відповідає потребам. І самі зрозуміти, якщо, наприклад, зараз оголосити мобілізацію, а треба підкреслити, що на відміну від російського народонаселення, білоруське суспільство, воно не так позитивно сприймає питання ув'язування в війну, і тримати ті війська на полігонах протягом 3 місяців, ну, ніхто не зможе дати гарантію, що білоруська армія буде таким ефективним інструментом впливу на ситуацію. Таким чином, я би не розслаблявся, тобто я б не тішився тим, що білоруси поки що нічого не почали. Ми уважно слідкуємо за ситуацією, яка склалася саме на північному напрямку. Ми уважно відслідковуємо переміщення техніки, авіації, до речі, і систем протиповітряного захисту, яке говорить про те, що цей напрямок залишається доволі загрозливим для нас. Але говорити про те, що Білорусь протягом місяця, наприклад, вступить у так звану сухопутну фазу війни, тому що про повітряну, про логістичну фазу ми вже навіть не варто і говорити, вони давно вже є частиною цієї війни. Поки що зарано, вони ще поки що не готові, тому ситуація залишається складною і ми її відслідковуємо постійно.
Ну, власне, так, якщо говорити про авіацію, то сьогодні вкотре Україною, всією Україною лунала повітряна тривога, бо вкотре злітали з білоруських летовищ носії кинжалів МіГи і також розвідувальний літак А-50. Пане Сергію, ще питання, воно, власне, теж повітря стосується. ППО з вересня, а саме в вересні, власне, 11 вересня, якщо я не помиляюсь, була перша от з тих масованих атак, які відкрили сезон, так би мовити, нищення нашої енергетичної інфраструктури. Тоді була атака на Харківську ТЕЦ. Так от, за вересня місяця і до нині наша система ППО збила 420 ракет, 340 і 430 іранських шахедів. Це розказав речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Тут буде таке питання, ну, більше, напевно, на оціночне. Наскільки, на вашу думку, ми швидко рухаємося до, ну, аналога залізного купола? Ясно, що це не буде аналог, тому що специфіка зовсім різна в Ізраїлі і у нас, але тим не менше, наскільки швидко закривається наше небо?
Ви знаєте, досить швидко. На жаль, я маю сказати і бути відвертим з усіма нашими слухачами і телеглядачами, що не існує жодної системи протиповітряної або протиракетної оборони, яка гарантує 100% закриття повітряного простору і унеможливлює нанесення ударів по наземним об'єктам. Але те, що ми робимо, знаєте, ну, можемо ми різнитися у сприйнятті ефективності, але та ефективність, якої ми досягли, об'єктивно десь до 70%, якщо говорити сумарну ефективність, говорить про те, що ми перекриваємося дуже серйозно і ми робимо невиправдано дорогими удари, які наносить противник по нашій критичній інфраструктурі. Знищити її такими темпами, якими наносить удари, її просто фізично неможливо, але ціна, яку він кладе за те, щоб нанести хоч якесь пошкодження, є надзвичайно висока. І вони просто не встигають відновити свій потенціал ударний для того, щоб наносити таким же темпом у постійному режимі такі удари. Ми бачимо, нас так само лякали з вами нападом і масованим ударом і 26, і 28 числа. Вони не відбулися, тобто робота наша ведеться, противник нас поки що лякає, противник намагається нас настрашити масованими запусками і тих, як ви вже казали, носіїв кінжалів, до речі, з білоруської території. Противник буде нас тестувати ще неодноразово, але, скажімо так, кожний наступний удар для нього буде ставати все більш дорожчим і дорожчим, а ефективність таких ударів буде залишатися низькою. Тому ми на правильному шляху. Ситуація, повторюю, надзвичайно складна, ми не маємо права розслаблятися, але такої унікальної ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день на території України, не було ніколи в людській історії. Тому ми фактично зараз створюємо нову історію і розробляємо, скажімо так, алгоритми, як оцінювати ефективність нашої протиповітряної оборони.
І, до речі, серед новацій в цьому сенсі, от, приміром, у Київській області встановлять акустичні датчики, які виявлятимуть ворожі дрони і ракети. Це повідомив начальник поліції Київської області Андрій Нєбітов. Ну, от ще і такий ступінь захисту. Я вам дякую надзвичайно за те, що долучилися до нашого марафону із військовою аналітикою. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку. Ще раз дякую. Ну і далі аналітику нашу ми продовжимо зі ще одним нашим спікером Орест Сохар, шеф-редактор медіа.